А ви хочете, щоб ваші томати росли та приносили вам гарні пригарні плоди? Тоді я вам розкажу, чим саме треба підживити томати, щоб вони у вас росли та плодоносили. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходьте на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перше підживлення, я вже розказувала, ми даємо при висадці розсади фосфор для того, щоб вона розвивалася коренева система і наші томати менше стресували. Друге живлення ми давали через десять-чотирнадцять днів, і це було азотне добриво для того, щоб в наших томатах наростала зелена маса. І третє живлення ми даємо у фазі цвітіння та плодоношення. І саме в період цвітіння та плодоношення ми даємо в більших відсотках фосфор та калій. Я буду підживлювати свої томати таким добривом, як монофосфат калій, плюс суперфосфат подвійний, двадцять п'ять грам на десять літрів води. І пам'ятайте, коли ми даємо живлення під корінь, земля має бути волога. Через сім-десять днів я буду давати мінеральне добриво ен пе ка три двадцятки по листу, де азот, фосфор та калій в рівних пропорціях. В нас був дуже рясний та тижневий дощ, тому зараз я буду підживлювати свої томати. Чому їх буду підживлювати? Тому що е, коли затяжні дощі вимивають усі корисні речовини е, для наших рослин. Буду я давати ось такий суперфосфат і буду давати ще монофосфат калій. От, тому що в період цвітіння, плодоношення а, томати потребують саме більше калію і фосфору для того, щоб розвивалася гарна коренева система, щоб давати нам гарні плоди. От, е, значить так, суперфосфат у мене подвійний. Що я хочу сказати? Дивіться, е, як ото пишуть, я не знаю, де ви берете оте все. Він гарно все розчиняється. Давала теплу воду трошечки, холодну воду, і дуже гарно все розчиняється. Але треба дати приблизно десь п'ятнадцять хвилин для того, щоб воно розчинилось. Ось тут у мене, дивіться, стоїть, я кинула оцей суперфосфат, кинула просто в холодну воду, і дивіться, все дуже файно розчиняється. Все чудово. Просто треба дати приблизно двадцять хвилин для того, щоб воно розтануло і гарно розчинилося. Суперфосфат подвійний, монофосфат калій я розчиняю в одному відрі на десять літрів води. Томати азотне добриво люблять, але щоб воно було в межах доступного. Якщо ви будете давати дуже багато азоту, ваші томати почнуть жирувати, вони будуть давати гарне листя, буде гарно рости, але плодів у вас може не бути. Розчиняти усі добрива я рекомендую все ж таки в пластмасових відрах або ж емальованих, але не в металевих, щоб не було реакції.
Суперфосфат е, подвійний, тут вже є, дивіться, десять відсотків азоту, тридцять два відсотки фосфору і чотирнадцять відсотків кальцію, двадцять три відсотки сірки. Тому е, я в цей період для томатів більше не даю азоту, тому що саме в суперфосфаті вже є азот. Я поливаю зранку, а деякі поливають ввечері. Тож пишіть в коментарях, коли саме ви поливаєте і який ви бачите результат. Зранку краще чи звечері краще. На кожен кущ я даю ось по такому ковшику, у мене тут нуль сімдесят п'ять, і це я даю на кущик. Отак от. Тиць і поливаємо.